Виконуємо номер двісті вісімдесят сім із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Приступаємо до виконання. Виконаємо тотожні перетворення. Помножимо одну цілу вісім десятих на кожне з чисел в дужках, одну цілу чотири десятих на кожне з чисел в дужках і нуль цілих дві десятих на кожне з чисел в дужках, а потім зведемо подібні доданки. Отримаємо одна ціла вісім десятих м, одна ціла вісім десятих помножити на мінус два буде мінус три цілих шість десятих, одна ціла чотири десятих помножити на два буде дві цілих вісім десятих, і одна ціла чотири десятих помножити на мінус m отримаємо мінус одна ціла чотири десятих м. Далі множимо на нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих помножити на одну цілу сім десятих. Це два множимо на сімнадцять буде тридцять чотири, і відокремлюємо дві цифри комою нуль цілих тридцять чотири сотих. І нуль цілих дві десятих множимо на мінус два ем буде мінус нуль цілих чотири десятих м. Ну, тепер зводимо подібні доданки. одна ціла вісім десятих м, відняти одна ціла чотири десятих м і відняти нуль цілих чотири десятих м. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус три цілих шість десятих додати дві цілих вісім десятих. Отримаємо мінус нуль цілих вісім десятих. І переписали додати нуль цілих тридцять чотири сотих. одна ціла вісім десятих відняти одна ціла чотири десятих, це буде нуль цілих чотири десятих, і нуль цілих чотири десятих відняти нуль цілих чотири десятих буде нуль. нуль множимо на m буде m. Нам залишається додати мінус нуль цілих вісім десятих і нуль цілих тридцять чотири сотих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. нуль цілих вісім десятих відняти нуль цілих тридцять чотири сотих, отримаємо нуль цілих сорок шість сотих. Та наш знак мінус, мінус нуль цілих сорок шість сотих. Як бачимо, у нас в результаті перетворень вийшло число мінус нуль цілих сорок шість сотих, і цим самим ми довели, що значення нашого виразу не залежить від значення змінної. Запишемо висновок. Отже, значення виразу не залежить від значення Змінної. Номер двісті вісімдесят сім із підручника «Алгебра сім» та одинадцять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.